У попередньому випуску ми обговорювали можливий дозвіл на завдання ударів західною далекобійною зброєю по російських воєнних об'єктах на території Російської Федерації. Так сталося, що цього тижня, поки цей дозвіл так і не надійшов, українські сили оборони змогли вразити військовий об'єкт, і ще й який на відстані півтисячі кілометрів. Йдеться про артилерійський об'єкт номер сто сім біля міста Торопець Тверської області, який знаходиться неподалік від кордону з Білоруссю, а також Латвією. Там вибухнув один з найбільших, треба сказати, в Росії артилерійських складів. І, як повідомили джерела в Службі безпеки України, в цій атаці було задіяно понад сто безпілотних літальних апаратів. Результат бачили всі. Вибух, який порівнюють мало не з ядерним вибухом, загальна детонація тридцять кілотонн склала. І найважливіше, що на ньому вибухнули і артилерійські снаряди, і в тому числі російські ракети класу «Іскандер», а також до комплексів Пе Пе О Ес триста і Ес чотириста. Це означає в тому числі, що на українські мирні міста тепер летітиме російських ракет набагато менше.
Саме так, і я можу сказати, що це тенденція, тому що відбулися також атаки два тижні тому в Воронежській області, населений пункт Солдатське, де теж був знищений великий склад, він, звичайно, менше, ніж цей арсенал, тому що він був розміщений в лісі. До речі, в лісі. Цікава особливість, що за деякими повідомленнями Росія все більше починає розміщувати в лісах. Очевидно, вони бояться. Вони бояться того, що по них будуть бити. І от, до речі, тоді в Воронежській області було повідомлення, що там знаходились ракети ка ен двадцять три північно-корейські, а тепер є повідомлення про «Іскандери». Думаю, що враховуючи тенденції щодо того, що Росія нарощує виробництво саме балістичних ракет і постачання з Північної Кореї, як повідомляє українська воєнна розвідка, очевидно, йде полювання саме за цими ракетами, за цими засобами ураження. І це дуже хороша тенденція, яка мені, мені подобається. І тут дуже важливо розуміти, що у нас в інформаційному просторі склалась картинка така, що нам ракети потрібно і дозвіл бити цими ракетами від Заходу тільки по летовищах, по аеродромах. Не думаю, що тільки по цих об'єктах, тому що уявіть собі, скільки таких складів потенційно є. Це один великий арсенал Торопці, але скільки таких потенційних цілей, удари по яких можуть зменшити загрози для цивільного населення, особливо прикордонних прифронтових міст, і також перебивати логістику ворога.
І через це ракет мало не буває, так само, як і дронів. Саме тому удари вглиб території вони потрібні, і вони не обмежуються аеродромами. Отакі склади, і це буде реальне ослаблення ворога. Я не знаю, наскільки це вже прямо зараз ослабило російські можливості, тому що, можливо, і не варто перебільшувати з точки зору того, щоб не робити завищені очікування, що, мовляв, все, Росія втратила будь-які можливості зараз підвозити щось, але, безумовно, це послаблює.
Так, я можу тільки підтвердити, що ця атака, в першу чергу, яка виявилася знову вчергове для противника абсолютно несподіванкою, вона перевершила очікування. Аж настільки, що землетрус, який стався в Тверській області, був зафіксований на рівні дві цілих вісім десятих балів за шкалою Ріхтера. Такою була сила потужного вибуху. Тут не бракувало відео, фотодоказів, самі російські місцеві жителі це знімали. Крім того, довелося місцевій владі, про що заявив губернатор Тверської області Руденя, піти на евакуацію. Якби їм не хотілося приховати наслідки цієї атаки, він знову вчергове збрехав, сказавши, що збили все, впали якісь уламки, але коли в інтернеті ширяться відео, ну реально майже ядерного вибуху, тут уже, скажімо, нічого ти вигадати не можеш. Евакуювали жителів цього населеного пункту і навколишніх селищ до Західної Двини. І зрозуміло, що подібних складів на території Росії залишилось чимало. Тим більше, що з помпою відкривали свого часу цей склад, в нього вклали в створення підземних сховищ суми в мільярди російських рублів. Тільки на захист від антидронів було буквально от нещодавно витрачено сто двадцять мільйонів російських рублів. Ну, ми бачимо, що ця система не спрацювала. Слава, треба сказати, слава російській корупції. До речі, цього тижня був заарештований черговий вже сьомий генерал в званні генерал-майор з найближчого оточення екс-міністра оборони Сергія Шойгу. Цікаво, що звання генерал-майора Путін йому присвоїв тільки в травні дві тисячі двадцять четвертого року. Він автомобільні служби очолював в одному з командувань і встиг, скажімо так, наколядувати на сто сорок мільйонів російських рублів. Це те, що змогло йому інкримінувати російське слідство. І тому оця корупція, врешті-решт, призводить до таких конкретних наслідків. До речі, ще одного так званого героя СВО нагородили теж Міністерство оборони. Там у них, значить, є такий заступник міністра Євкуров, з яким в Ростові-на-Дону зустрічався свого часу покійний нині Пригожин.
Угу.
Так от цей Євкуров нагородив цього підрядника приватної компанії за будівництво захисних споруд в Курській області, які вони так і не здали. І там вкрали теж кілька мільярдів рублів. Але нагороду він отримав. Я до того, що от російська корупція і наші військові перемоги, вони йдуть рука об руку. Там, де вони не допрацювали, не добудували, от маємо такі успішні операції.
Євкуров, до речі, зараз відповідає за оборону так званих прикордонних територій, визначений відповідальним.
Ну, щось, щось, ти знаєш, щось мені здається, що цей Євкуров там не просто так цим всім керує. І ці корупціонери, на них вся ця ниточка не закінчується. Євкуров, от зверни увагу, він скрізь відзначається, де якісь починаються потім розслідування, розкрадання, корупція і таке інше.
То, може, він наступний. До речі, от як ти думаєш, а цікаво, чи оця зараз боротьба, чи удавана боротьба з корупцією, чи не призведе вона до того, що вони стануть діяти, ну, менше красти і діяти трошки більш відповідально, що, відповідно, зменшить е, певні наші успіхи або зменшить шанси.
До речі.
Тобто ми не будемо настільки помпезно кричати «Слава російській корупції».
Ну, я скажу, що я кажу без зайвого сарказму, що слава російській корупції, слава, слава, тому що кожен вкрадений російський рубль воєнного бюджету – це, по суті, спецоперація, спецоперація для нас, яка нам в першу чергу потрібна.
Безумовно.
Але я тобі скажу, чому я спокійний за російську корупцію в хорошому для нас сенсі. Тому що, як завжди, великі корупційні розслідування, посадки і подібне, вони мають два пояснення. Перше, треба обілетити всіх корупціонерів, щоб вони поділилися награбованим, потім вони тихенько виходять під домашній арешт і звільняються. І друге, ти ж сам знаєш, що ти, як працює корупція. Це йде заміна людей на потоках. Коли одних посадили, одних людей посадили, а ну, я маю на увазі, що загальне, загальне твоє розуміння як експерта, особливо з Російської, з Росії.
<laughs> І неоднозначно можуть сприйняти. <laughs> Да.
От, тому я це сприймаю просто, що Білоусов саджає чи відстороняє, вибиває корупціонерів Шойгу. От, ну це логічно, Шойгу вже не при ділах. Чому його люди мають заробляти? Вони ж сидять, от вже Шойгу зняли вже ж кілька місяців. Тому Білоусов просто міняє, такі робить change. Садить просто своїх корупціонерів на поток. І тому я ще раз повторю, я спокійний за російську корупцію.
Слава російській корупції. Нічого додати.
Так, ну а для нас з цією атакою, знову ж таки, ми повертаємось до того, чому це сталося. Це, можливо, не від хорошого життя, від того, що дозволу на використання західної зброї ми так і не маємо, і тому змушені використовувати власні можливості. Але до того, що оце затягування з дозволом погане рішення, безперечно, але воно нам дозволило почати розвивати власні програми. Тобто ми закриваємо тим, чим можемо.
І це дуже добре. І ми розвиваємо власні програми.
В цьому позитив.
Більше того, ми не просто зі сторони підходимо і кажемо, дайте нам, інакше ми нічого не зможемо. Ми демонструємо, що ми здатні самі, і таким, я думаю, хочеться швидше допомогти, ніж тим, хто просто просить. Ось це дуже важливий момент.